Хто такий лідер? Чи завжди він потрібен, коли саме важливо бути лідером? А можна не бути лідером? Всі ці питання я часто чую як коуч, працюючи з підприємствами. Давайте розбиратися. Лідер – це людина, до якої прислуховуються, з якою радяться. Лідер – це рольова модель, на яку орієнтуються, хочуть бути схожими і прикладом якої надихаються. Тож ідеальний варіант керівника – це поєднання двох ролей. Роль людини, яка керує процесами, тобто керівник, і роль людини, яка надихає ці процеси реалізовувати більш якісно. Це лідер. Надихаючий лідер – це дуже актуальна тема. Це та людина, яка може в потрібний момент бути досить чіткою і конкретною для того, щоб ставити задачі і вимагати їх виконання, а також контролювати. І водночас в необхідні моменти переключатися до надихаючих розмов. Інколи це можуть бути короткі спічі, те, що називається розмова по душам, коли він може вислухати, поговорити. Лідер помічає те, що робиться в його колективі, і знає, як саме, що сказати для того, щоб налагодити процес. Щоб люди були готові долати складнощі, навіть незважаючи на те, що якихось додаткових привілеїв в цьому немає. Тож лідерство є важливою складовою успіху будь-якого процесу. Справа в тому, що такий стан у людей створює можливість робити надрезультати. Люди, знаходячись в стані підвищеної емоційної залученості, бачать майбутнє, і тоді їх працездатність і продуктивність стає в рази вищою. Це перевищення очікувань, перевиконання планів, підтримка один одного, бо разом легше. Це те, що ми називаємо вмотивованим, залученим співробітником, ініціативним і готовим брати на себе відповідальність. Кожен керівник мріє мати самостійних, ініціативних і відповідальних людей. Самостійність, по суті, це здатність мислити ширше. Ця функція забезпечується нейрокорою нашого мозку, який здатний функціонувати тільки тоді, коли людина емоційно почувається повністю в безпеці. Наша структура біологічно створена таким чином, що як тільки ми потрапляємо в середовище авторитарності, ми починаємо виконувати накази або не виконувати їх. Зараз слово «накази» я використовую цілеспрямовано. Відповідні директивні, авторитарні стилі керування в постійному режимі призводять до того, що поступово людина втрачає ініціативність, далі втрачає здатність передбачати ризики і впливати на процеси. Якщо ми говоримо про те, щоб мати довготривалих і вмотивованих людей, ми маємо знайти таку людину, яка зможе бути не тільки керівником, а й лідером.
Ну або, принаймні, володіти не тільки директивним і авторитарним стилем керування, а ще й демократичним. Тому нам дуже важливо приділяти увагу саме цьому, залучаючи лідерство, недирективна комунікація, принаймні час від часу, і можливість переключатися між ролями. Якщо ви як власник, наприклад, і самостійно в одній особі забезпечуєте виконання цих двох ролей, то зверніть увагу на дуже важливий момент. Коли ми з вами говоримо про ситуативне лідерство і коли говоримо про надихаючи демократичну модель керування, виникає питання, а як цього досягнути? Якщо я як керівник маю виконувати функцію адміністрування, контролю виконання задач, плани, показники, системність і таке інше. А в цей самий час як лідер я маю виконувати такі більш, ну, повітряні функції: натхнення, бачення, довіра, самостійне прийняття рішень. Як це впровадити, як поєднати? Є простий і дуже дієвий інструмент. Навіть якщо ви в директивній формі звернення спілкуєтесь, навчіться надавати якісний зворотній зв'язок. Навчіться спілкуватися через мову зворотнього зв'язку, так званий зворотній зв'язок високої якості. І ви отримаєте вмотивованих людей, готових виправляти свої помилки, людей, які бажають покращити свої показники. Основна умова якісного зворотнього зв'язку – ви говорите виключно фактами. Мінімізуєте інтерпретації, спираєтесь на те, що виключно відбулося. Використовуєте в розмові рівень дій. Ви говорите про дії, які відбулись, а не описуєте характеристики людини з рівня особистості. Обов'язково додавайте контекст, щоб було зрозуміло, про що саме йде мова. І не забудьте, що в кінці всього цього має бути зазначено, що ви очікуєте в подальшому. Формула виглядає просто. вісімдесят відсотків того, що ви говорите, має бути про те, що людина зробила добре, що їй добре вдалося, що їй добре вдається, фактично. Ви не вигадуєте, говорите вісімдесят відсотків того, що було добре в контексті тієї чи іншої ситуації. п'ятнадцять відсотків ви присвячуєте тому, що необхідно змінити. Воно вже є, воно досить непогано відбувається, але якщо трішечки підкоригувати, то результати будуть значно кращі, як і показники. І якраз оцей п'ятнадцятивідсотковий показник дозволяє людині думати, що вона вже дає досить хороші результати, а невеличкі точки уваги дозволяють ці результати значно покращити. І п'ять відсотків того, що ви говорите, має бути спрямовано на те, що необхідно змінити. Коли ви будете спілкуватись таким чином, ви отримуєте вмотивованих людей, які готові вас слухати, готові змінюватися відповідно до вашого зворотнього зв'язку. І найважливіше, такі люди будуть сприймати вас як людину, до якої варто прислухатися. Бо після спілкування з вами вони будуть відчувати себе потрібними, важливими І дії їх ставатимуть ще більш результативними, а вплив на результати бізнесу ще більш відчутним.